Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, подарований Богом для нас, і ми знову зібралися, щоб сьогодні попрацювати.
Я думаю, що якщо палатку покладемо там для пінопласту і.
Сьогодні зранку вже падав маленький дощик.
Прийми від нас щиру подяку за те, що Ти кожного із нас побудив від сна, дарував нам бачити світло цього дня. Ти дав нам сили і здоров'я, і бажання прийти додому Твого, попрацювати. Ми просимо Твоєї присутності, Твого благословіння і Твоєї допомоги. Без Тебе ми не можемо нічого. Тому ми просимо Тебе, прибудь з нами, благослови кожного із нас. Дай нам сил, здоров'я, бережи від всього недоброго і злого. Просимо Тебе, щоб Ти допоміг цю справу закінчити, так як розпочали, так і закінчити, щоб і це послужило для Тебе і для Твоєї слави. На Тебе надіємось, Твої руки придаємо, бажаємо Тобі служити і славити Тебе вічного і доброго Бога Отця, Сина Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ідеш на цю стріху, і дядя Саша йде, і я йду.
Підносив цього.
А Вітьок стає і ріже з кимось. Хто? Вітька, Женька стає різати і...
Я буду допомагати.
І ви будете допомагати. Ще Валік там, возможно, буде. Дядя Сережа, тато Володя і дядя Володя стають на все, що є кругом, де щоб, щоб у нас по вікнах, що де є куски, які, що де, щоб там було все чистенько.
Ось так зранку кожен отримав свою задачу.
Це до пилісоса, шнур, тьорочки.
Давай сюди. Пилосос там десь, хіба там десь?
Що, що ви кажете?
Пилосос, кажу, там десь.
Е, пилісос, я думаю, що там десь є, а в кучегарці.
Кочегарки.
Да. Уровень. Хто цей казан сюди поклав? Саня, наверное. Молодець.
А наперед п'єш?
Давайте ці вона.
А клей.
Так що, якщо є девольтовські представники, то, то за це щось ви...
Повинні зацінити.
Да, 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 да. Треба, треба його вітерти. Отака ти.
Давай музичку. О.
Це щоби скучно не було. Я не знаю, бо, понімаєте, ситуація така, що не дуже є з ким, слухайте, робити.
Якщо треба, то й може бути дощ.
Ну, зараз, зараз я думаю, що поки що я думаю, що робимо лише тим одним.
Одним, так? Да?
Да, поки що робимо одним.
А ну як одним, то туди, туди одним.
Але я вам скажу, що це, що це нечесно. І я дам, слухайте, жалобу, що ви е, з чашкою вже, а я ходжу тако зранку само, <laughs> зранку просто.
Славік, ми йдемо з цим чоловіком на каву. Ми йдемо з цим чоловіком на каву. Я дві буду пити, він три.
Ось таким гарним настроєм розпочався сьогоднішній день наш. Кожен отримав завдання і старається його виконувати. Ось ці маленькі кусочки пінопласту потрібно вчасно зібрати, бо якщо їх вітер розвіє по території, то потім буде це зробити значно важче.
Е, для пінопласту.
Ага, отака завелика, так?
Да, отакого візьми.
Друга команда наших братів займається тим, що заготовляє розміри пінопласту, який потрібен для того, щоб наклеїти його на стіни. Дуже зручно в такий спосіб різати пінопласт, бо мало тоді відходів від нього.
Клади до штукатурки, отак. Е, так, добре.
До якої? Сім з половиною.
Ну, до цієї, да, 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 да.
дев'ятнадцять з половиною.
Я все бачу.
То кожен раз казати, що там скочило?
Ні, почекай зараз, на я його поставлю так, як воно хоче.
Мене каже,
Не спіши.
не спішу.
Ваша задача рулетку держати. Поки що. Скільки там є, Вітя?
дванадцять.
дванадцять.
Одинадцять.
одинадцять. А ну, подивимося, що тут у нас посередині і по цим всім виходить. Це якраз тут на десятку. десять і п'ять.
Ну, да скільки витікає, голова, як я не знаю.
Е, десять і п'ять. десять і п'ять. Та я зараз туди якраз хочу і, і вилізти.
Ну, вчора на покладок. На покладок сюди, а потім все.
Лиш боюся одного діла.
І таке все все разне. Ото таку робота, тут робота друга.
Щоб я. Так.
Ось так розпочався наш сьогоднішній день. Дякувати Богу, поки що є погода і маємо можливість сьогодні попрацювати.
Але жвавий.
На той випадок, якщо розпочнеться дощик, то буде ось таке укриття.
А ну, кладемо назад його.
Розкладемо декілька таких палаточок і захистимося від дощику.
Ну, так як має бути. Це.
Що, може ще його скласти?
Зламався наш міксер, перестав працювати, але вдалося нам швиденько його зремонтувати.
Нема доказів, да? Новий трактор.
Замінили щіточки і все працює.
А, це
Ой, а ну дайте сюди.
Та нема, та вже завертай голову.
Ні, та куди що ж таке? Тім. Добавляйте трохи. Ті казани. Що це тут?
Там гуля є.
Підмішують, щоб медленно йшла робота.
У відро кинь, там вона й розмокає. У то біле, у то біле.
Ні, та це мусор, куди це?
Туди вона мусор, там мусор тільки. Гравій там.
Це во теж, чекай, чекай, ну стань, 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 стань. Це теж недобре. Тазик цілий давай, бо того, що, того, що коли, коли лиш чуть-чуть, воно буде кидати тобі все. А коли тако буде, поцімаш, воно буде.
Я думав, це щоб забрати вже, щоб ми новий.
Ні, ні, ні.
То треба води додати.
Сипте все сюди. Так, так, так. Дуже добре.
Що є?
Та прийшов недовольний.
А ну, вставайте на.
То густе, то рідке. Що то є, бачиш? Молодь зараз взагалі.
Не хоче робити, так?
Нема старих, значить, все.
То дощ іде.
Щиро дякуємо всім, і молодим, і старим, що всі трудяться з добрим відчуттям гумору, всі дружньо працюють.
Все пропало.
До обіду вдалося нам попрацювати, а з обіда гарний дощик. І ми роботу припинили. В нашій місцевості вже давно був такий гарний рясний дощик. Ми дуже вдячні Богу за те, що подарував нам дощик. Дякуємо, друзі, що були з нами. До зустрічі! Благословінь вам, миру всім вам!